Крила для маленької феї. У далекому лісі серед квітів і росинок жила маленька фея на ім'я Ліла. Вона була дуже лагідна й добра, але мала одну таємницю: у неї ще не виросли крила. Інші феї літали над лугами, збирали зоряний пил і допомагали квітам розквітати, а Ліла могла лише спостерігати знизу. Щоночі вона загадувала бажання, дивлячись на місяць: «Я хочу літати так, щоб торкатися хмар і бачити світ згори». Одного вечора до неї підлетів старий мудрий пугач. Він подивився на Лілу добрими очима і сказав: «Крила виростають із серця, а не з неба». Ліла не зрозуміла його слів і відчула себе ще більш самотньою. Тоді вона вирішила вирушити на пошуки легендарної сонячної пелюстки, яка, за переказами, могла виконати будь-яке бажання. Вона зібрала в торбинку краплинку роси для пиття та крихту пилкового пирога і вирушила в дорогу на світанку. Невдовзі її шлях перегородив широкий струмок. На березі метушилася родина мурах, які не могли переправити свою ношу на інший бік. Ліла знайшла довгу міцну травинку, перекинула її через струмок і допомогла мурашкам збудувати міст, укріпивши його павутинням. Королева мурах подякувала їй і подарувала крихітний блискучий камінчик. «Він маленький, але зберігає світло вдячності», — сказала вона. Ліла пішла далі й незабаром опинилася в темнішій частині лісу. Раптом вона почула тихе скавуління. Під корінням старого дерева вона знайшла маленьке лисеня, лапка якого застрягла. Лисеня було налякане й самотнє. Фея заспівала тиху колискову, щоб заспокоїти малюка, а потім заходилася гострою гілочкою розкопувати землю навколо кореня. Нарешті лапку було звільнено. У цей момент прибігла мама лисиця. Вона обережно обнюхала Лілу, а потім вдячно торкнулася її носом і вказала на таємну швидку стежку. Стежка вивела Лілу на галявину сонних квітів. Усі вони схилили голівки й втратили свої барви, бо вередливий гном перекрив джерело, що їх напувало. Ліла знайшла гнома на ім'я Буркотун. Він був похмурий, бо загубив свій улюблений світний гриб, і тепер у його домівці було темно. Ліла згадала про подарунок мурах і простягнула камінчик гномові. У темряві він засяяв м'яким, теплим світлом. Буркотун страшенно зрадів. Він одразу ж побіг і звільнив джерело, і вода знову потекла до квітів.
Квіти прокинулися, розквітаючи яскравими барвами. На знак подяки вони створили пахучий вітерець, який ніжно підняв Лілу в повітря, даруючи їй відчуття польоту. Нарешті Ліла дісталася підніжжя сонячної гори. Підйом був крутим і важким для маленької феї. Дорогою вона зустріла незграбного жучка, який ніяк не міг піднятися схилом і постійно скочувався вниз. Ліла підбадьорювала його і допомагала знайти кращу дорогу. Діставшись вершини, Ліла побачила сонячну пелюстку, що яскраво сяяла. Але щойно вона простягнула до неї руку, як відчула дивне тепло за спиною. Вона подивилася на своє відображення у гірському кришталі й побачила, як за її спиною розкриваються два прекрасні мерехтливі крила, зіткані з місячного світла та доброти. У цю мить вона зрозуміла слова мудрого пугача. Її крила виросли не з магічної квітки, а з усіх добрих справ, які вона зробила. Її серце було сповнене любові, і тому крила змогли народитися. Сонячна пелюстка їй більше не була потрібна. Ліла злетіла в небо, відчуваючи легкість у серці та силу в крилах. Подорож додому була швидкою та радісною. Вона повернулася до свого лісу вже не сумною безкрилою феєю. Ліла приєдналася до інших фей у небі, і її світло сяяло найяскравіше, бо йшло від доброго та люблячого серця.